У Вінниці бракує водіїв громадського транспорту. Наразі в транспортній компанії є понад сто вакансій. Найважче знайти водіїв тролейбусів та автобусів. Компанія запрошує на роботу і досвідчених водіїв, і тих, хто готовий опанувати нову професію з нуля. Після навчання випускники можуть одразу працевлаштуватися. Запрошують чоловіків і жінок віком від двадцяти одного року.
Близько сотні водіїв. Саме стільки нині бракує комунальному транспорту Вінниці. Після початку повномасштабної війни частина чоловіків стали на захист країни. На їхнє місце прийшли жінки та молодь, однак цього недостатньо, аби повністю забезпечити потреби міського транспорту. Місто активно шукає нових водіїв та пропонує навчання.
Сьогодні на базі учкомбінатів е, ми пропонуємо навчання. Е, це категорії водії трамваю, тролейбуса, і також е, є навчання на базі автоучкомбінатів, це категорії Д, водіїв категорії Д. Працюють в Україні декілька програм. Це європейські програми, які іменно для жінок, які хочуть бути водіями автобусів. У нас сьогодні, на сьогоднішній день було дві жінки, які закінчили такі курси.
Наталія Заєць рік тому переїхала до Вінниці із Краматорська. У транспортній компанії пройшла безкоштовне теоретичне та практичне навчання, склала іспити і вже півроку як водійка тролейбуса. До цього працювала перукарем і ніколи не сідала за кермо машин.
Не страшно. Хоча думала, що буде страшно. <laughs> Керувати зовсім не важко. Як сідаєш за руль, починаєш рухати. Перед тим, як починаєш рухатися, знімаєш тролейбус з ручника і нажимаєш легенько на газ. Тут є газ, є тормоз, дві педалі. Мені цікаво, мені подобається їздити, мені подобається керувати тролейбусом, їздити, дивитись щось новеньке по місту.
На деяких маршрутах громадського транспорту зменшили кількість тролейбусів та автобусів через нестачу водіїв та через завершення навчального року. Пасажиропотік знизився, тож компанія перейшла на літній режим, і це помітно для вінничан.
Ввечері тролейбусом невозможно доїхати. Стоїш на зупинці і півчаса, і сорок хвилин, і чотири тролейбуси. Йде і написано в депо, в депо, в депо. Зараз багато дуже пенсіонерів, які були молодими і керували тролейбусами. Їх зараз всіх бачу. Такі старенькі водять тролейбуси, і жінки, і чоловіки.
Кожного ранку я добираюся з Київської до роботи, і це стало дуже важко, тому що відстань між тролейбусами зараз у тридцять хвилин, і якщо ти не вийдеш вчасно, то ти запізнюєшся або на роботу, або чекаєш незрозуміло скільки, а на маршрутку часто грошей немає готівкою.
Завжди так було, якщо час пік, то багато людей, коли Їдуть на роботу, а так в обіднє время то не дуже.
Я помічаю, що людей багато, але я б не сказала, що рідше ходить. Е, Зранку гарно і ввечері, а вдень, відповідно, людей менше на роботу і, і, і трошки рідше вдень ходить.
Немає водіїв, да, пішли нас захищати, на війну пішли діти. Та й немає водіїв.
Щодня на маршрути Вінниці виїздять двісті п'ятнадцять одиниць громадського транспорту. Водій Микола Цибрій за кермом тролейбуса вже понад сорок років, із них вісім на пенсії. За зміну їздить понад сто п'ятдесят кілометрів.
Тяжело, тому що е, зараз транспорту дуже багато в місті. От. Так, скупчення цього транспорту. А тролейбусів зараз менше стало, тому що водіїв не вистачає. От. Та й всі прийшли, люди на машини свої їздять, чисто більше і в городі. Якби молодь поповнялась, можна вже і е, не працювати, а так просять працювати.
Крім водіїв, транспортній компанії не вистачає й інших робітничих професій. Це слюсари, електромонтери та монтери колії. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».